Орієнтування на місцевості підготувала Остапова Яна, учениця 11 А класу. План на сьогодні. Основні відомості про орієнтування на місцевості, способи орієнтування за природніми ознаками, орієнтування за допомогою компасу, запитання для дослідження та висновки. Ключові терміни. Горизонт – лінія, де небо зустрічається з землею. Азимут – кут між напрямком на північ і предметом на місцевості. Полярна зоря – зоря, що завжди вказує на північ у півдній півкулі. Полудень – момент, коли сонце знаходиться найвище в небі. Основні відомості про орієнтування на місцевості. Орієнтування на місцевості є важливою навичкою для людей, які знаходяться в незнайомих місцях, зокрема для туристів, військових і мандрівників. Вміння визначати напрямок та використовувати орієнтири допомагає не тільки уникати заблукань, а й правильно планувати рух. Орієнтування за сонцем. Опівдні в північній півкулі сонце завжди буде на півдні. У цей час тінь від предметів найкоротша і завжди спрямована на північ. Щоб визначити сторону за сонцем, потрібно опівдні стати обличчям у напрямі своєї тіні. Попереду буде північ, а позаду – південь, справа – схід, зліва – захід. Орієнтування за зірками. Полярна зоря на нічному небі завжди вказує на північ. Щоб знайти полярну зорю, проведіть уявну лінію через дві крайні зірки ковша Великої Ведмедиці. У південній півкулі, де полярну зорю не видно, орієнтуються за південним хрестом. Орієнтування за природніми ознаками. Мох на деревах. Він росте переважно на північній стороні дерев, тому можна легко помітити його розташування. Річні кільця на пеньках. Товстіші річні кільця розташовуються з південного боку дерева, оскільки з цієї сторони більше сонячного світла. Мурашники. У мурашників південна сторона зазвичай пологіша, а північна – крутіша, оскільки мурашки будують свої гнізда так, щоб південна сторона була більш прогріта сонцем. Орієнтування за компасом. Існує два види компаси. Магнітний компас – це класичний інструмент для орієнтації, що використовує магнітне поле Землі і показує напрямок на північ. Простий у використанні, не залежить від батареї чи супутників. GPS-компас – це сучасний прилад, який завдяки супутниковим даним дозволяє не лише визначити напрямки, а й знаходити точне місце на карті, забезпечуючи високу точність завдяки підключенню до супутникових систем. Питання для дослідження. Уважно прочитайте запитання, на відповідь буде 30 секунд.
Висновок. Орієнтування на місцевості – важлива навичка для туристів, військових і всіх, хто любить подорожі. Сонце, зорі, природні ознаки та компас – ваші надійні помічники. Вмійте використовувати природні ресурси і технічні засоби, щоб завжди знати правильний шлях. Нехай ваші подорожі завжди будуть безпечними та захоплюючими. Ви готові до пригод. Дякую за увагу!